У Коломиї розпочалися роботи зі встановлення цифрового меморіалу пам'яті. Мета проєкту – збереження пам'яті про тих, хто віддав життя захисників, і водночас виховання молодого покоління на прикладі їхнього героїзму та жертовності.
Є запит від рідних загиблих, щоб висвітлювати більше про їхніх рідних, де вони, хто вони є, де вони воювали, коли загинули, на дні народження ми виставляємо. І ми розуміємо, що це треба дуже багато, там, скажімо, рекламних площ. Тому було прийнято рішення, обговорено в Гарті з родинами загиблих, щоб поставити таку інтерактивну панель, як вона стоїть біля десятки на вулиці Моцарта, така сама буде стояти тут.
Протягом тижня триватимуть роботи зі встановлення цифрового меморіалу та його підключення до мереж, а також облаштування території.
Роботи почалися, там будуть матеріали про наших загиблих, вже маємо звернення від родин з району, будемо бачити. Спочатку ми працюємо з родинами, з наш, з родинами загиблих нашого, нашої громади. А треба зробити бетонні роботи, бачу, що електрику сьогодні вже затягне. Тобто на наступний тиждень, я думаю, що ми будемо його встановлювати. Потім вже далі, як воно буде від, відпрацьовано саме матеріал, який буде подаватися, ну це вже залежить від наших айтішників.
Це вже друга така панель встановлюється у місті. Ще одну вартістю двісті тисяч гривень закуплять для Корницького аеродрому, де також планують створити цифровий меморіал пам'яті. З Коломиї Євген Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».